Досі не можеш вивчити англійську чи почати бігати зранку? Скоріше за все, ти не вмієш правильно ставити перед собою цілі, тому й не досягаєш їх. Пропоную зараз розібратися. Технологія SMART із англійської перекладається як розумний. Пропоную зараз розібрати кожен із цих критеріїв на прикладі вивчення англійської мови. Specific – конкретність. Ціль має бути однозначною та конкретною. Наприклад, підвищити рівень розмовної англійської мови. Measurable – вимірюваність. Необхідно завжди розуміти, на якому місці ми знаходимося, чи досягаємо успіху, чи навпаки. Наприклад, досягти рівня B2 у розмовній англійській мові. Achievable – досяжність. Ціль має бути завжди досяжною з урахуванням необхідних ресурсів та обставин. Наприклад, відвідувати курси англійської мови тричі на тиждень, а також користуватися онлайн-ресурсами по 30 хвилин в день для практики. Relevant – актуальність. Ціль має бути важливою та мати значення для досягання особистих цілей або цілей організації. Наприклад, підвищити рівень розмовної англійської мови до B2 для того, щоб була змога спілкуватися з іноземними партнерами і підвищити свої особисті професійні навички. Time-bound – обмеженість у часі. Ціль має бути обмежена у часі для того, щоб ми все ж таки могли її досягти. Наприклад, досягти рівня розмовної англійської мови B2 до кінця 2024 року, тобто до 31 грудня. Таким чином, ціль за методологією SMART може виглядати так. Досягти рівня B2 у розмовній англійській мові, відвідуючи курси тричі на тиждень, також використовуючи онлайн-ресурси по 30 хвилин в день задля практики розмовної мови, щоб мати можливість спілкуватися з іноземними партнерами та покращити професійні навички до кінця 2024 року, тобто до 31 грудня. Отож, діліться своїми цілями у коментарях, які ви хочете досягнути за допомогою цього методу.